Добрий день, шановне панство. Сьогодні по просьбі мого товариша просив мене, щоб я зважив оту кітну самку. Зараз так і зробимо. Так. На вагах по нуля. Зараз принесу самку. І так, самка 8200. Це 52-й день вона годує малих, 8 нутринят годує, і вага її 8200. І так, ще короткі відомості про самку. Самка народжена 16 лютого, 2,5 роки назад, тут, напевно, 19-го року. Далі що про неї? Вона вже четвертий раз мені народила малих. Перший раз вона народила разом зі своєю сестрою, один день родили, вони вдвох народили 12 нутринят, то будемо рахувати, що вони по 6 народили. Другий раз вона народила 11 нутринят, третій раз того року, минулого року зимою, 8 нутринят, але з 8 це були великі морози, і загинуло четверо нутринят її з 8. І четвертий раз тепер родила, родила 10, загинуло двоє. Одне на другий день відійшло, а друге через пару днів, думаю, що вона його притиснула. По тій причині, бо загинуло не найменше, а таке хороше нутринятко. От. Далі. І в загальному дана нутрія народила мені 35 нутринят, з яких 27 вижило. І, в принципі, нутринята від неї, частина нутринят, більша частина дає хороші прирости і набирають хорошу вагу. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.